Наталя Посмак, Тримайся, моя рідна Україна. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нени, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони, тебе дочок і синів. Гуртуються у горі, діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і ще з злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра. Просімо, українців, всього світу, просімо в Бога прощення щодня. Щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб, зрештою, закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо, кожен Господи, пробач! Щоб відродилась ненька Україна, Щоб у стократ прекрасніша була, Щоб знав весь світ, кожнісінька країна, Що з нами Бог, Бог миру і добра.